Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про заяву Тіни Кароль, Шурінс і київські вечірки, злив, Скальницька, Клопотенко та втрата Фаріон. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ну це смішно, це все смішно. Особливо останнє, з ким мене ж поженили, чи як це можна сказати. Я кажу, в дії не бачила, все, все підробка.
Саме так, судячи з цього відео, можна сказати, що Тіна Кароль офіційно спростувала свої відносини з бізнесменом українсько-грузинського походження. Проте, знаєте, Тіна могла працювати на повному серйозі без жартів на важливій дипломатичній посаді, тому що Тіна Кароль спростувала ці чутки, не спростувавши. Тобто Тіна все перевела в жарт, потрібно читати між рядками, а не сприймати прямо, як вам говорить про ті чи інші речі артист. Відповідно, Тіна, вона персонаж, от саме персонаж, от з цієї точки зору, якщо розглядати в шоу-бізнесі, вміє викрутитися з будь-яких ситуацій. І сьогодні вона обрала шлях Адель. Тобто я на своїх концертах буду спілкуватися з аудиторією, при цьому я буду обов'язково спростовувати або переводити в жарт, або протаскувати потрібні мені тези, аби суспільство це правильно сприймало саме так, як потрібно мені. Тому Тіна Григорівна, вау! Тіно, браво! Ну, от в прямому сенсі слова, без рофлу. Це потрібно вміти. Це лише клепка власна, досвід і розуміння, як працювати зі своєю цільовою аудиторією. Тому Тіно молодець, хороша спроба, але ж ми то все знаємо і а, не повелися на цю уловку, яку підготувала Кароль на своєму концерті. Що ви про це думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну а з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Знімаючи майже три роки формат пліток, я нічому не дивуюсь, але бувають такі гучні зливи, про які м, навіть м, складно говорити, але їх потрібно озвучувати. Розуміючи, що коли замішані серйозні прізвища, то скоріше за все, а воно не скоріше за все, а по факту, ЗМІ не підтримують, не дадуть публічної, публічного прояву, резонансу, розвитку цієї історії, тому що ніби під час війни, окей, не буду робити спойлер, дуже хороший висновок ми отримали від Кошеня. Коротше, сьогоднішній злив буде стосуватися Стаса Шурінса. Пам'ятаєте, третя фабрика зірок, Україна.
І я тоді звернувся до наших кошенят, написав: будь ласочка, кому що відомо про учасників, на яких я не знайшов жодної інформації або дуже мало деталей, будь ласка, надсилайте. З'являється кошеня, яке мені надає інформацію, ну не просто в форматі зливу, а зі всіма явками, паролями, прізвищами, переписками, врешті-решт. Так ось я вам дещо зачитаю і далі озвучу свою думку, свою теорію, бо це просто сюр, на мій погляд. Натрапляю на інтерв'ю мами Ріку Єфросиніної і дивує її щирість в лапках. Якщо така чесна, то чому не розповість, що для Шурінса по хорошій дружбі завжди була для нього бородою, в той час, як Стас виключно по шоколадному морозиву, як ти кажеш. Його загадкова дружина Віолетта, у якої онкологія, міф. Шурінс в Німеччині живе з чоловіком. Шлях Шурінса почався на Юрмалі, де він за гроші переспав з російським піарником Новацьким. За ці гроші він поїхав далі в Україну до Антона Сови. Ось їх спільне фото. Можете переконатись. Коли Олексій Гончаренко і Новий канал послали подалі Стасіка, він пішов на контракт Сови на Туарон. Далі він потрапляє в тусовку Алана Бадоєва, де його знайомлять з Анфісою Чеховою. Потім Анфіса забирає Стаса в Москву до продюсера Камеді і до колишнього клієнта Шурінса Олексія Новацького. В одному з інтерв'ю підтвердив сам Стас, що контракт з Меладзе був липою і чисто картинкою для глядача. В Росії кар'єра не пішла, звідки поїхав в Німеччину і знайшов собі там чоловіка. От і вся історія. Ще момент, до речі, Стас увесь час був розмінною монетою на легендарних вже київських вечірках дуже відомого елітного режисера. Дивує, що увесь світ говорить про Підіді, а про покидьків, які надавали в оренду тіла молодих юнаків впливовим і заможним, мовчать. Ніби під час війни високий запит на справедливість в українців. Водночас мовчать, бо бояться прямої протекції цього режисера-продюсера обличчями першої величини у вигляді вищої еліти. Вау! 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 У мене взагалі запитання назріває, які ще секрети приховує фабрика зірок. Взагалі усі сезони. Тому що складається враження, що це фабрика не зірок, а фабрика м- юних тіл. Ви розумієте, про що я говорю. Треба бути обережним, тому що YouTube дуже гіперчутливий до конкретних термінів. А просто як це все працювало в Україні? І якщо казати ні-ні-ні-ні-ні, боже упасі, в українському шоу-бізнесі такого не було, це все там брудний захід. Ні, почекайте. А чим взагалі український шоу-бізнес відрізняється від світового? Ну, крім об'ємів грошей, які заробляються. Людська природа, ось ці паттерни, вони в усіх плюс-мінус однакові. І коли ти отримуєш необмежену владу, тобі набридає все звичайне, все звичне, все зрозуміле. Ти готовий йти на так звані експерименти, як би це жахливо не звучало, і шукаєш нових гострих емоцій будь-якою ціною. Але це не виправдовує тебе і твої злодіяння. Тому ось ці фабриканти, які випускалися, чи є вони учасниками цих вечірок тільки третій сезон? Що відомо по першій фабриці, по другій, по четвертій? А, давайте разом вивчати цей кейс, тому що я за справедливість. Мені хочеться, щоб ми розуміли, які люди мають популярність, вплив, якщо вони ще мають цей вплив в Україні, і з ким ми взагалі маємо справу, тому що м- це страшно. І саме в той період, коли тобі вісімнадцять-двадцять років або молодше, коли ти ще не визрів як особистість, як людина, ти підеш на будь-які поступки, на будь-які прохання, на будь-які умови дорослих дядь і тьоть, аби отримати обіцяну славу. І як зазвичай цими юнаками і дівчатами юними просто користуються, а обіцяного вони не отримують. Це ламає психіку, ламає життя, і на цьому потім все. Дуже сумно це усвідомлювати, а ще сумніше це озвучувати. Ну, те, що Стас пройшов тяжкий шлях, як потрапити в шоу-бізнес, це зрозуміло. Те, що його дружина Віолетта – це все ілюзорна історія, ого, здивований. А, тобто там, я так розумію, була Віолетта, яка підігравала роль, але вона не була його дружиною. А мама Ріка. Хм, цікаво, а що ще приховує мама Ріка? А, Стас Шурінс не мав принципової якоїсь позиції, пробував себе скрізь і всюди. Далі йдемо. А, живе з чоловіком. Є ще одну досить відверту зілью в Telegram-каналі. Перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі під відео в закріплених. А, там ще є світлини Стасіка, які підтверджують слова нашого кошеня. Я зайшов в певний ступор, тому що мене зацікавила історія легендарні київські вечірки. Я хочу зрозуміти, про кого йде мова до кінця. Тому що історію, яку надіслали мені, у мене просто очі ось, ось такі, розумієте? І мені дуже сумно, що ось цей висновок, озвучений вище, в українців високий запит на справедливість під час війни. А в той же час потрібно мовчати, тому що будеш для когось незручним і отримуєш а-та-та. Вау! Цікаво, дуже цікаво. О, горе та й годі, друзі. Треба розбиратися, треба вивчати цей кейс. Я хочу дізнатися більше подробиць, аби не бути голослівним. Будь ласочка, кому що відомо, про які такі київські легендарні вечірки, якого елітного режисера. Ну, у нас режисерів то багато в Україні, а продюсерів теж багато. І багато хто з них є елітним. Про кого саме йде мова? Тому що в мене в голові а, поки що запаморочення, знаєте, така піліна, туман.
Нерозуміння того, що відбувається. Невже все ж таки в нашій історії, що бізнес нульових, ну зрозуміло, що він був сексуалізованим. Зрозуміло, що всі проходили через ліжко, але що там якась люта дікуха, я цього не знав. Коротше, давайте розбирати, давайте вивчати, в кого є якась інформація, діліться а, для загального розуміння, про що йде мова, бо тема серйозна. А далі ми з вами подивимось невеличкий шматочок зі Скальницькою.
У дві тисячі, боже, двадцять другому, напевно, році я зробила е, мамопластику. Я годувала груддю першу дитину свою Мілану е, рік. І потім в мене просто груди стали тряпочки. Я, я робила якісь і шліфовки, і колола туди жир. Да!
Капусту, капусту прикладала?
Е, ні, <laughs> капусту знала, але я, я, я колола оцей жир, знаєте, свій із супер...
Ну, без капусти не працює. Власне, жир колола в груди.
Так.
Для мене це абсолютна загадка, і я не можу зрозуміти, для кого цікава блогерка Скальницька, яка її аудиторія, чому вона популярна, чому в неї так багато підписників. А я не розумію ось цей контент, який знімають в Інстаграмі інстаграм-блогери. Я не кажу за усіх, але у випадку Скальницької я дивлюсь на це все і думаю, м-м, окей, можливо, ви іншої думки. І просто, знаєте, на контрасті можна поставити Скальницька і Клопотенко. От Клопотенко, він теж в якомусь сенсі блогер, але він створює продукт, в нього є професія, у нього є чому повчитися. І тут все зрозуміло. Скальницька? Хто Скальницька? Що Скальницька? Що ви з цього приводу думаєте? Давайте поговоримо. А Клопотенка я не дарма згадав, тому що він з ноткою гумору і великий молодець. От мені імпонує, як в медійному просторі він себе позиціонує триста шістдесят. Тобто не тільки а, як кухар, не тільки як професіонал своєї справи, не тільки як людина, а ще й чудовий гуморист. <laughs> Давайте глянемо.
Смажимо сандалі.
На війні загинув зять Ірини Фаріон. Він воював на Сіверському напрямку у складі четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади швидкого реагування ен ге у «Рубіж». Мої щирі співчуття сім'ї та близьким. Ви знаєте, насправді це дуже страшно, коли людина в один момент втрачає всю свою сім'ю. Я розумію, що мої слова не втішать, що мої слова не повернуть ваших близьких до життя, але я дуже сподіваюся, що Софія зможе триматися і рухатись далі. Друзі, дякую за ваш перегляд, за те, що знайшли час. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, що випуски виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось з вами вже завтра.